Друзі, всім привіт! І сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему теплої підлоги, але більш глобальніше. Тому що система теплої підлоги – це у нас не тільки труба, колектор і наша система опалення. Система теплої підлоги – це у нас глобальна система, де використовується дуже багато елементів, як кріплення, як підкладки і дуже багато всього. Добре, давайте будемо розглядати, які елементи у нас використовуються саме для того, щоб ми створили нашу теплу підлогу. Тобто, по-перше, що у нас використовується, це, скажімо так, підкладка. Тобто нам треба утеплити нижню частину нашої чорнової стяжки для того, щоб у нас тепло не йшло вниз, а йшло тільки наверх і гріло безпосередньо наше приміщення, а не гріло землю під будинком. Тобто там багато є вже варіантів підкладки, котрі використовуються. І в залежності від того, яки, яка у нас є висота для того, щоб нам зробити теплу підлогу, використовуються різні варіанти пінополістиролу. Тобто може бути отакий варіант, скажімо так, все, що у нас буде представлено, це в основному бренд Purmo. Ми являємося імпортером, тому можете звертатися до нас за купівлею обладнання від компанії Purmo. Тобто перше, це у нас йде ролджет, тобто це йде пінопласт в такому упакуванні. І зразу воно, не хочеться вам відкривати, зразу воно йде з плівкою. Тобто з плівкою розміткою відображаючою, для того, щоб вам проще було е, побудувати вашу теплу підлогу. Другий варіант у нас використовується, це є такий варіант, як Nobjet, воно називається. Тобто це у нас йде такий невеличкий слой полістиролу і йде отака підкладка. Для чого воно використовується? Для простоти монтажу і плюс, коли у нас немає багато висоти для того, щоб зробити нашу теплу підлогу, використовується такий, скажімо так, дуже компактний варіант для того, щоб створити теплу підлогу. Так, другий момент, котрий нам потрібен, тобто це кріплення для нашої труби. Тобто, якщо ми беремо Nobjet, тут труба кріпиться безпосередньо в цих виїмках, котра є вже продумана і сконструйована. Якщо у нас, звичайно, йде пінопласт або полістирол, ми використовуємо безпосередньо вже от такі гачки. Тобто є у нас також гачки. Гачки, дивіться, бувають, точніше не гачки, скоби, вибачаюсь. Отакі скоби. Скоби бувають двох видів, тобто вони бувають під такер. Такер – це у нас обладнання, котре допомагає дуже швидко закріплювати ці скоби в полістиролі. Або бувають звичайні, скажімо так, то, що ви можете зробити своїми руками без такеру. Так, йдемо далі. У нас, крім того, є ще магістралі, котрі йдуть безпосередньо до теплої підлоги. І не завжди там вкладається полістирол, а часто вони просто йдуть по бетону. І для цього у нас використовуються отакі от гаки, котрі безпосередньо вже кріплять нашу трубу безпосередньо до бетону. Тобто це кріпиться не тільки тепла підлога, це кріпиться також і магістральні трубопроводи цими скобами. Так, і ще один момент кріплення, один момент кріплення.
Це у нас йдуть такі фіксатори повороту. В основному ці фіксатори повороту, от так вони виглядають, використовуються безпосередньо вже перед колектором, для того, щоб у нас трубу просто не пошкодили, коли будуть заливати вже стяжку, для того, щоб зафіксувати трубу безпосередньо на повороті до колектору. Або є десь якийсь момент, де треба нам зробити рівний кут дев'яносто градусів, і для того, щоб ми не пошкодили трубу, використовуються от такі от фіксатори повороту. Так. Також, якщо ми використовуємо безпосередньо полістирол, і якщо він без розмітки, як даний варіант RollJet, ми використовуємо безпосередньо відображаючу плівку, котра вже у нас йде з розміткою, щоб вам легше було вже монтувати безпосередньо трубу. Для чого розмітка? Тому що в різних системах іноді буває різний крок труби. І для того і існує зразу плівка з розміткою, для того, щоб вам було проще то зробити. Так, друзі, і переходимо до останнього моменту. Це вже момент, коли ми безпосередньо заливаємо стяжку. Стяжка дуже важлива для того, щоб у нас, скажімо так, і наше покриття, і підлога робила дуже гарно і довговічно. Так як під, ну, у нашій трубі є теплоносій і є, скажімо так, лінійне розширення по трубі. Тобто у нас зимою вона трошки звужується, точніше зимою трошки розширюється, а літом трошки звужується, тому що там у нас температура плюсова, там може бути, ну, теж плюсова, але менше. І для того, щоб у нас стяжка, скажімо так, була більш еластичною, для цього і використовується така штука, як пластифікатор. Також він є в наявності, це європейський виробник, це Purmo пластифікатор. Друзі, до речі, перейдіть на сайт і подивіться, ціна на нього дуже цікава, навіть в порівнянні з Україною. Тому раджу вам для купівлі. Ну, в принципі, напевно, це основні моменти, що я хотів проговорити. Якщо щось не сказав, обов'язково пишіть коментарі, обов'язково звертайтесь до наших менеджерів. Якщо у нас чогось, не дай Бог, немає, а ви хотіли цей товар, ми обов'язково його привеземо і зробимо доступним в нашому асортименті. І дякую, що переглянули дане відео. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на наші мережі, діліться даним відео, ставте вподобайки. Гарного вам дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.